Доброго дня, мої хороші! Вітаю вас! Бажаю вам гарного настрою та гарного перегляду. Так, сьогодні ми їдемо з рідними в ліс збирати гриби. Відео вже два чи три дні, як зберігаю, не було часу, вибачайте. І взагалі хочу вам розповісти, що трішечки в житті є зміни, тому вибачайте, що так мало записую відео. Я намагаюся, але ви знаєте, маленька дитина, ми зараз з нею вдвох, все потрібно робити мені самій. Тато наш, ви знаєте, де наш тато, так як зараз багато татусів, ви знаєте всі де. І що, ми поїхали з рідними, з донечкою одяглись гарно, поїхали в ліс. Під Полтавою ліс. Мені грибів не можна їсти, тому я е, поїхала, е, головне відпочити. Грибів не можна їсти, тому що я годую дитину і вичитала, що там довго не можна їх їсти, в общем, не ризикую. Максимум, що можна з'їсти, це покупні печериці, шампіньйони. Так, приїхали ми в ліс, дуже багато людей, хоча це, здається, була середа в нас на вулиці, багато людей збирало і видно, що ну, було що збирати, бо в кошиках в людей були грибочки. Назнімала гарненьких грибів, але, на жаль, не їстівних. Трішечки знайшли, можливо, штучок тридцять, знайшли гарних, які можна смажити, їсти, варити. Таку природу вам назнімала. Донечка також дуже сподобалося, надихала свіжим повітрям, дуже гарно відпочили. Що ми там, здається, польський гриб називається, знайшли, і маслята декілька штучок. Потім ввечері рідні відварили, посмажили, поїли і, слава Богу, всі ж <laughs> живі, здорові, тільки ж я не їла. В лісі ще взяли з собою спеціальний прилад, випили кави заварної, знаєте, було дуже приємно в лісі з кавою. Ну, не, не як за життя я ще не пила в лісі каву, тому було дуже гарно, такий гарний відпочинок. І ще плюс до цього сімейний відпочинок. Так, що ще? І трішечки в кінці вже дозасняла, трішечки перекусили, пообідали, тому що ми з утра поїхали зранку, і в обід ще були в лісі. Я ж говорю, і колясочку, до речі, з собою брали, якраз зараз дивлюся по відео. Донечка покаталася трішечки і також зголодніла. Трішечки, що можна було їй дати, тому що ще годую не всім її. Там помідорку трішки надрізали, м'яско, трішечки такого поїла, бо видно, що на свіжому повітрі, повітрі в донечки також розігрався апетит.
Так, навіть квіточку знайшла, знаєте, вже так похолодало, і знайти в лісі квіточку, це так було приємно, як, знаєте, як навесні. Так, оці ж грибочки, я так розумію, це в нас був польський гриб, тому що в мене сестра розбирається в цьому, а я так ходила <laughs> по лісі, щоб зняти відео. Так, всім бажаю миру, мирного неба, гарного настрою. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся, не видаляєтеся, залишайтесь з нами. А ми будемо намагатися знімати, випускати <laughs> більше відео і будемо з вами, в общем, так спілкуватися. Так, оце дивіться, такий прилад, на якому ми підігрівали воду. Я не знаю, як воно правильно називається, не буду брехати. І такий маленький стіл зробили, на машині розіклалися. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та бережіть своє здоров'я. Всіх обіймаємо і дякуємо за те, що ви з нами.